Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складну велосипедну тор- е, покришку від тайванської торгової марки Maxxis. Модель називається D T H. Розмір покришки двадцять на два двадцять. Це для е, стрибкових велосипедів класу B M X Dirt. Е, розрахована на е, використання е, м, за умов, що це буде велосипед на ровній поверхні, на асфальті, на площадках для стрибкових велосипедів, де є м, горки, м, майданчики велосипедні. Е, Все ціло е, надійна покришка за формою складна. Тобто вона має гнучку форму через те, що бокова частина не сталева, а з гнучкого матеріалу кевларового походження. Тобто е, е, легкість, надійність, комфорт. Е, Покришка сама за собою, звісно, легко встановлюється на велосипедне колесо через те, що м, зручність е, <clears throat> за умов е, гнучкої бокової частини. Е, В м, е, о, у відеоогляду стоїть відзначити вагу. Вага велосипедних покришок, яка покришка м, мається на увазі е, гнучка е, м, і згибається, вона завжди менше. За вагою п'ятсот сорок грамів ця покришка. Maxxis D T H двадцять на два і два п'ятсот сорок грамів. Е, В м, технологічному е, виробництві цієї покришки застосована така технологія, як EXO Protection. EXO Protection – це е, ось тут бокова частина покришки має додаткову посилену, е, посилений матеріал для того, щоб коли будуть стрибати, покришка не прогибалась в бокової частини. Це і називається EXO, EXO Protection, е, що є вказано на самої покришки на бокової частини. Е, Гума нанесена на тканину, тобто каркас цієї покришки має, як і всі інші покришки, тканеву основу з е, кількістю ниток е, сто двадцять на квадратний дюйм. Існує шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, ну, різні варіанти, але якщо у вас покришка, гума оця нанесена на щільну таку о, тканину з м, тонкими нітями, е, кількість яких сто двадцять на квадратний дюйм, це каже про переваги. Це каже про те, що тонкісінькі ніточки, які за вагою з собою мають мінімальну е, вагу і комфорт е, для користування. Коли ви будете ставити велосипедну покришку D T H, у неї є е, Направленість, тобто є напрямки. Е, вона дозволяє легко стрибати велосипедом, і якщо буде дощ, якщо буде мокра поверхня, то е, оці вологовідводящі елементи е, покришки будуть міцно тримати велосипед на вологій поверхні дороги. А взагалі вона слікова, дуже гарна, широка покришка, яку можна також використовувати і на звичайному велосипеді, складні велосипеди, де е, тонкі покришки. А ця широка покришка на складному велосипеді буде збільшувати стійкість, проходимість велосипеда. Гарна велосипедна покришка D T H від торгової марки Maxxis в нашому магазині на Харківському шосе. Бажаєте придбати, приходьте в магазин і купуйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!